Головний герой в балаклаві із пакету на ім'я Моно прокидається в якомусь лісі. Він встає і відправляється на пошуки кращої долі. Все-таки на пранках у чатрулетці багато не заробиш, а влаштовуватись на роботу – то справа для мазохістів. По дорозі зустрічає свою колишню, від якої доводиться тікати, і натикається на моторошний будинок. Ну і як будь-який поважаючий себе головний герой хорору, звичайно ж туди заліз. Там він знаходить представника П В К Редану. Жартую, це дівчинка з першої частини. З нею він прокрадається повз мисливця, який в цей час, е, не буду про це жартувати, мене діти дивляться, він все-таки їх помітив. І щоб не зловити маслину, моно звертається за допомогою до колишньої. Вона виявилась не такою вже й стервою і погодилась. Врешті-решт мисливець сам ловить маслину, і наші герої успішно відпливають на дверях від мого сараю. Припливли вони, судячи з усього, на пострадянську територію. Ну, все ж це краще, ніж ліс, і наш сільський хлопець разом із новою подружкою іде покоряти місто. Після невеликої експедиції по заброшках вони натикаються на телевізор, після чого у моно починаються галюни. І тут виникає питання. Пакет на голові йому потрібен дійсно для пранків, а не для того, щоб щось нюхати. Після того, як його відпустило, він згадав, що закінчив лише два класи, і треба довчитися. А то з таким рівнем знань грошей не заробиш, а повертатися в ліс не дуже хочеться. І відправляється до школи імені Глазовського. Але там його зустрічають агресивні школотрони, які викрадають подругу, щоб продати в рабство, а зароблені гроші задонатити у Free Fire. Моно це дуже сильно розізлило, адже він пабгер, і він вирішує знайти та звільнити її.
Нюхай бебру.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, накиньте мурашці фуражку, ой, летіли дикі гуси.
Дайте йому же в Бравл Старс пограти. Ну або мої ролики подивитись. Одразу заспокояться та порозумнішають. І тобі, до речі, теж раджу на мене підписатись. Після сеансу нюхання бебри для школоти і втечі від довгов'язої кобили, яка працює тут вчителькою, подружка все ж знайшлася. Моно зрозумів, що від школи одні проблеми, і передумав навчатись. Вчителька, звичайно, намагалась переконати його, що без освіти нікуди, але в неї це виходило, ну, так собі. Після таких пригод в психлікарню можна потрапити. А ось і вона. Тут моно доведеться фігачитись із агресивною рукою,
Нюхай, нюхай, нюхай бебру, б б б б б б бебру, нюхай, нюхай, нюхай бебру, б б б б б б бебру, нюхай, нюхай, нюхай бебру, б б б Б, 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 нюхай, нюхай.
Ще руки. Багато рук. Тікати від манекенів, які завмирають, коли наводиш на них світло. Так ось хто вночі так майстерно крав мою кукурудзу. І запекти личинкоподібного лікаря в крематорії. Все, вилікувався. Можна йти далі. Після ще одної екскурсії по заброшках наші герої знаходять іще один телевізор, в якому мешкає Зубенка Михайло Петрович, мафіозник. Він вилазить назовні та забирає дівчинку. Походу до себе в підвал. Моно злякався, заховався і нічим не допоміг. Але згодом він все ж зібрався з силами, знайшов цього слендермена-мафіозника, дав йому по пиці у стилі джедая і відправився в його вежу за подружкою. Ну, а це ж іще одна колишня. Все ж він знайшов напарницю і вперше побачив її без косметики. За допомогою сокири він примушує її привести себе до ладу, після чого вони разом тікають від велетенського слайму. Аж тут шлях обвалюється. Дівчинка наче як допомагає Моно врятуватись, але раптом відпускає руку, і він падає на дно цієї маси. Але він вижив, виріс і сам став мафіозником. І грошей у нього тепер більш ніж достатньо. Кінець. Дякую за перегляд. Пишіть, на яку ще тему зробити подібний ролик. Буду вдячний за ваші лайки, підписки та репости. З вами був Захар Експлейзер. Всім до побачення.